Усім самий-самий величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Аврора. Подивимося, що зараз зі знижками. Давайте подивимось, розпочнемо із засобу, засоби миття посуду для чищення, для прання. Акції тривають з двадцять третього по двадцять дев'яте включно. А, що в нас? Грудень закінчується вже. Грудня, по двадцять дев'яте включно грудня. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок, як завжди. І дякую вам дуже за коментарі та за ваші вподобайки. Я дуже вам вдячний. Новинка в магазині Аврора. Хочу спробувати оцю піну для посуду, для миття посуду. А сама триста грамів, і вона зараз зі знижкою по сорок дев'ять гривень. Засіб для миття посуду. А, є різні аромати, п'ятсот мілілітрів, а зі знижкою двадцять сім гривень. Є багато різних ароматів, лайм, диня. Зі знижкою, хто полюбляє фейрі літровий, сто двадцять чотири гривні. Ще можна придбати ось такий ромашка, об'єм дев'ятсот мілілітрів, сто дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free п'ятсот мілілітрів. А вже, знаєте що, вже не п'ятсот, вже чотириста п'ятдесят. чотириста п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні. Ось так. Зверніть увагу, хороша знижка сорок відсотків на засіб для миття дитячого посуду. Тут шістсот грамів, є різні аромати, і ціна зараз двадцять дев'ять гривень. Так, засіб для миття холодильників, спрей п'ятсот грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Поряд стоїть ось такий ще засіб для миття та дезінфекції холодильника з ароматом лимону п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. Крем для очищення Велі п'ятсот грамів, двадцять п'ять гривень. Містер Пропер вісімсот мілілітрів спрей. Це засіб для кухні, сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Кондиціонер для білизни Тізорі дуже хороший, надзвичайно якісний, парфумований він, сто дев'ятнадцять гривень сімсот шістдесят мілілітрів. Порошок для прання Savex вагою кіло двісті, сто п'ятнадцять гривень. А зі знижкою Persil Expert Color також кіло двісті, сто вісімдесят дев'ять гривень. Засіб для миття посуду Сарма. Є актив, є лимон і є ще ось такий сода-ефект. Тобто три види, тридцять дві гривні і також вага чотириста п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою порошок Грюнвальд для ручного прання триста п'ятдесят грамів, двадцять дві гривні.
двадцять дві гривні порошок для прання. Автомат машині чотириста грамів, двадцять дві гривні. Зі знижкою ось ці бальзами для миття посуду. Є суниця і є ще екзотика. Об'єм цілий літр п'ятдесят дев'ять гривень. Капсули для прання Перелюкс, вони універсальні, десять штук, дев'яносто дев'ять гривень. А хто вже купував оцей ополіскувач Локсі? Тут є японська вишня, залишайте свої коментарі, будемо вам вдячні. Ще є букет піонів і ще є, ну, звичайно ж, лаванда. Я завжди хотів спробувати, а, пам'ятаєте, Лінор є такий схожий засіб. Я хотів цей спробувати, Лінор, але він дуже дорогий. Ну, Локсі трішки дешевший, сто двадцять дев'ять гривень. Ополіскувач. А, зберігає свіжість, написано білизна до дванадцяти тижнів. Будемо вдячні вам за ваші коментарі. Так, я знайшов одну, одну, одну штучку Аріеля. сто сімдесят дев'ять гривень, тринадцять штук для кольорових речей капсули. Зі знижкою капсули Сіла, дванадцять штук. І ціна таких сто двадцять дев'ять гривень. А в акції, мабуть, ось ці. Тут тридцять штук. Так, ці в акції тридцять штук, двісті двадцять дев'ять гривень. Рідка праска, універсальний спрей, розпилити, вирівняти і носи з легкістю написано. Так, ну добре. До речі, хто, теж, хто вже купував, залишайте коментарі. п'ятдесят п'ять гривень рідка праска. Зі знижкою засіб для унітаза туалетне каченя, шприц такий сто дев'ять гривень. Порошок для прочищення зливних труб дванадцять гривень. тридцять дев'ять гривень. Поглинач засобів, запахів. Ось такий засіб для холодильника, поглинач запахів. Сода плюс вугілля. На тридцять днів написано. тридцять дев'ять гривень. Мультизасіб для ванної кімнати, мабуть, універсальний, для будь-якої плити підходить, ну, для стін. п'ятдесят дев'ять гривень. Акрил, сантехніка, кахель, ванна, душова, унітаз, змішувач. Сама засіб для видалення плісняви, видаляє плісняву, грибковий наліт, бактерії, ціна п'ятдесят п'ять гривень, спрей також п'ятсот грамів. Зі знижкою зараз літровий велі засіб для чищення унітазу сорок дев'ять гривень. Також можна придбати ріф для унітазу, також літр п'ятдесят дев'ять гривень. Хто надає перевагу Доместос, сімсот мілілітрів, ось такий трішки інакший, а штрих-код я не можу, мабуть, пробити, тут заклеєно, бачите?
сімдесят сім гривень. На оцей не подивився. Бачу, той заклеєний, тут же ж є переклад. сімдесят сім гривень. Літровий засіб для миття підлоги, квітковий аромат. Ціна його двадцять дев'ять гривень. Треба буде також спробувати, тому що інші засоби для миття підлоги надзвичайно дорогі. Ще є лимон. Засіб для миття підлоги універсальний лимон. Ще ось такий я знайшов. Не було такого у нас. І ціна такого двадцять сім гривень. Так, пінка, цитринка. Очищувач інтер'єру, сліди комах, відбитки пальців, плями жиру, наліт нікотину, розводи кави чи чаю. Дивіться, яка цікава новинка, пінка. А, розмішати вміст балона одну-дві хвилини. Ага, розбовкувати. І рівномірно нанести піну і залишити на одну-дві хвилини. І ціна такої чудо-пінки шістдесят чотири гривні. сорок чотири гривні засіб для догляду за меблями, поліроль спрей п'ятсот грамів. Ну ось я ще знайшов засіб для миття підлоги, стільки багато всього для миття підлоги, шістдесят дев'ять гривень, бачите, це ще можна сказати недорогий літр сто. І ось зараз проб'ємо з вами ціну Містер Пропер літровий для миття підлоги сто чотирнадцять гривень. Я не знаю, хто зараз буде мити вікна в таку холодину. тридцять чотири гривні, ну, для дзеркал можна взяти. А я знайшов ще дешевший по двадцять дві гривні для дзеркал та скла п'ятсот мілілітрів. Зі знижкою зараз гель для прання Грюнвальд універсальний вагою три сімсот, сто вісімнадцять гривень. Гель для прання дитячої білизни без шкідливих компонентів, тут два кілограми, сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Мило Маестро, це для прання та видалення плям, шістнадцять гривень. Господарче мило по шістнадцять. Плямовивідник дуже хороший, я його купував двісті грамів, можна використовувати для автомат-машин і для ручного прання, двадцять дев'ять гривень. Засіб для видалення плям Перлюкс, а тут зі щіточкою він іде для кольорових речей, двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок чотири гривні. Тут щось таке цікаве я знайшов. Що це таке? Колор для кольорових речей три в одному. Німеччина. Пастка для кольору і бруду дванадцять штук. Що ж це воно таке? В акції, до речі, зараз ця пастка. вісімдесят вісім гривень. Я думаю, що хто вже купував, користувався такими засобами, господинки напишуть в коментарях. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Пастки для кольору, бруду, прання. дванадцять штук. Не знаю, що це таке, чесно, не знаю. Напишете.
Так, тут у нас стоять гелі для прання Wash and Free вагою чотириста, сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою. Потім гель для прання EcoMax, не знаю, що це за гель. Зимова свіжість три кілограми дев'яносто дев'ять гривень. І для дитячих речей Сатін три сімсот кілограми сто дев'ятнадцять гривень. Написано сімейна упаковка, вісім штук Фрекенбок, серветки, які впитують дуже добре воду, вологу, я їх дуже люблю. сто дев'ятнадцять гривень, щось розлилося, одразу можна повитирати і буде сухо, чисто. Зараз лише чотирнадцять гривень ось ця швабра для прибирання. Вона також добре впитує вологу, <laughs> але я купував набагато на дорожче. Дивіться, яка хороша ціна. Кому потрібно, зверніть увагу. Вона з віджимом іде, і на столі також можна десь повитирати на кухні, якщо щось розлили. Я ще раз просканую ціну, дійсно чотирнадцять гривень. Фрекенбок, пакети для сміття, дванадцять штук на тридцятип'ятилітрове відро, тридцять чотири гривні. Ось такі можна купити за двадцять дев'ять гривень, тут двадцять штук на шістдесятилітрове відро. Насадки на змінну швабру зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень. чотирнадцять гривень, серветка для підлоги, швидко сохне, легко віджимається, чудово вбирає вологу, розмір п'ятдесят на шістдесят. тридцять чотири гривні набір прищіпок, є кольорові, є отакі звичайні, по двадцять штук в наборі, тридцять чотири гривні. Мішок сітка для прання взуття вісімдесят вісім гривень зараз зі знижкою. сімдесят сім гривень зараз ось цей дозатор для мила з малюнком кольоровий. Дивіться, які чудові кольори, різнокольорові, як мильні бульбашки. В акції зараз ось такі невеличкі кошики. Можна зекономити десять гривень, тридцять чотири гривні, кольори в асортименті. Зі знижкою зараз шкарпетки чоловічі з візерунком по сорок дев'ять гривень. Ось такі жіночі можна придбати за дев'ятнадцять гривень сліди. Шкарпетки теплі, жіночі, високі, тридцять дев'ять гривень. Шкарпетки теплі, високі, чоловічі, двадцять дев'ять гривень. Шкарпетки жіночі, високі, шістдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз ось ця а, щітка для миття. Заливати можна рідкий засіб для миття посуду. Вона ще має насадку одну додаткову. І ціна такої щітки, я пам'ятаю, коли тільки вони з'явились, вони були по сто з чимось гривень, зараз по тридцять дев'ять гривень, також зверніть увагу. Металевий тримач для рушників паперових двадцять дев'ять гривень. Ось такий також зараз зі знижкою по тридцять чотири гривні тримач. Вішалка настінна на шість гачків двадцять дев'ять.
Салатник пластиковий, квадратний, двадцять дві гривні. Зі знижкою поставили органайзери для холодильника з ручкою, з кришкою, подвійне денце на три і шість літри, тридцять дев'ять гривень. сто тридцять дев'ять гривень. Термокухоль з кришкою, зараз сімдесят сім гривень ціна його. Ось такі контейнери круглі. Закручується зверху кришка пластикові. На літр сто дев'ятнадцять гривень. Точнісінько такі самі, тільки трішки більші. На літр шістсот по двадцять сім гривень. Ємність для сипучих по шістдесят дев'ять гривень. Ось така прозора з кришкою. Для малечі пляшка. Пляшка, бачите, є навіть пляшка для малечі, сорок дев'ять гривень. Чашка-поїлка дитяча з ручками. Так, це щось таке нове. Дивіться, тарілка дитяча, гіроскопічна. Тобто дитина, дитині буде важко щось розсипати. Хоча зараз такі діти, ціна такої дев'яносто дев'ять гривень. Давайте відкриємо, подивимось. Так, я знайшов ось таку новинку. Дивіться, набір контейнерів. Об'єм на чотириста, вісімсот та літр чотириста. Тобто три контейнери, великий, середній та маленький, з кришкою. І ціна такого набору зараз дев'яносто дев'ять гривень. Дивіться, який прикольний. Кольоровий такий контейнер, ціна його дев'ятнадцять гривень на дев'ятсот мілілітрів. Ось такі контейнери зараз можна придбати за шістнадцять гривень на шістсот мілілітрів з кришкою пластикові. Досить зручні, постійно розказую про них для нарізків, так як на фотографії зображено, можна нарізку нарізати, вони досить такі органомічні, невеличкі за розміром, плоскі. Також можна шинку, ковбаску сюди нарізати. Ось, і в холодильник вони багато місця не займають. Зараз вони по сорок чотири гривні. сорок чотири гривні ось такий Merry Christmas стакан пластиковий з кришкою та з трубочкою. До речі, можна, бачите, вичавлювати сюди цитрусові. Зараз зі знижкою ось така таця новорічна, двадцять дев'ять гривень зі знижкою.
Ароматні свічки та атмосферні півзначки. Родзинка набору. Поспішай. Святкова скринька – ідеальний подарунок для рідних та друзів. Шукаєш дарунок?
Раденько пошукайте в Аврорі та візьмете, що хочеться.
Трішки більша, кругла таця піднос п'ятдесят п'ять гривень. І навіть ось цю тацю поставили зі знижкою круглу дев'яносто дев'ять гривень. Вона мені дуже подобається. Але це також пластик. Таця під мармур також зі знижкою сорок дев'ять гривень. І ці також зі знижкою пластикові таці по дев'яносто дев'ять. Дитяча пустушка тридцять чотири гривні. тридцять чотири гривні набір посуду, тарілка з кришкою та ложка. Ось ці таці також зараз поставили зі знижкою сорок дев'ять гривень. Кольори в асортименті. сорок дев'ять гривень ось така а, тарілка на присосці разом з ложкою. А це пустушка для хлопців. <laughs>
На одязі головний біль для
Для самих маленьких ось така виделка та ложка двадцять дев'ять гривень.
Це легкість, досконала.
Зі знижкою слинявчик дитячий силіконовий сорок дев'ять гривень із кишенькою сорок дев'ять гривень. Ось такий ланчбокс пластиковий герметичний з відділеннями. Можливо, я його і візьму, тому що я того не можу ніяк дочекатися зі знижкою. <laughs> Ось це я хотів на літр сто, але на нього нема знижки. Тому, мабуть, я якраз оцей і візьму з собою. Тут буде мені зручно нарізати овочі. Мабуть, я його і візьму. Добре, хай буде. За таку ціну можна ж, правда? Ще й такий бірюзовий, темно-темно. сорок дев'ять гривень. До речі, я, знаєте, що вас хотів просити? Напишіть свої покупки. Яка остання покупка у вас була в магазині Аврора? Що ви купували? Дуже цікаво просто почитати один одного, правда ж? Ну і хочу вам показати також а, для пухнастиків зі знижкою пауч-пакети. Клуб чотири лапи по тринадцять гривень. А тут мяу по одинадцять гривень, також різні-різні смаки. Клуб чотири лапи сухий корм триста тридцять грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Пуріна Ван вісімсот грамів сто дев'яносто дев'ять. Дивіться, який цікавий Фелікс. Це смаколики, мабуть, для котиків. Ласощі для собак. Я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок. Зустрінемось з вами вже у наступних. Нехай у вас все буде гаразд. Усім пока.